Майстерню з пошиття військової амуніції облаштували у гімназії у Кропивницькому. До повномасштабного російського вторгнення у цьому класі збирався учнівський парламент. З березня минулого року тут шиють наплічники та плитоноски для бійців Збройних сил, розповідає вчитель фізкультури В'ячеслав Сабадир. Назву гімназії просить не називати з міркувань безпеки. Показує захисне спорядження, яке пошив сам.
Обща нагрузка, коли ти в повному бойовому, це з плитоноскою, з рюкзаком тактичним, там, в шоломі, во всьому. На тобі приблизно десь тридцять кілограм.
Розповідає, плитоноски, які шиють, захищають бійців від куль.
Одівається. Тут клапан. Вони можуть регулюватись. Тут теж підсумки під магазини, можна збоку, спереді вішати аптечку. Ну, що завгодно. Там хлопці собі самі підбирають карабіни. Він зручний, можна присідати, падати.
Каже, до початку повномасштабної війни вів у школі секцію з карате, вихованці якої нині військові.
Мій ученик прислав мені плитоноску, сказав: на, сенсей, може там щось будете з нею робити. Ми по ній зробили лекала і почали шити. Ну, ту плитоноску теж віддали, в ній воюють.
Закрійниця в майстерні вчителька фізкультури Людмила Осіпова. Показує шеврони від бійців, яким шили амуніцію.
Приніс е, один котик нам шеврончик, а потім ми вже почали просити тих хлопців, хто приходять. І ось те ж саме на <clears throat> прапорі почали розписуватися.
Каже, хотіла сама піти на фронт.
Я гарно стріляю, <laughs> але якби вік дозволяв. На жаль, вже вік не той.
Шити і викроювати військове спорядження вчила колег вчителька трудового навчання Алла Полунчукова. Каже, нині мають замовлення на тридцять п'ять плитоносок. Точну кількість речей, що відшили за рік, говорить, не рахували.
Ми можемо зробити кожен по одній плитоносці за день. Знову ж таки, все залежить від того, скільки у нас в цей день уроків. Йде чотири-шість уроків. На жаль, ми одну плитоноску зробити не можемо. Коли у нас за розкладом йде два уроки, то до сьомої вечора ми встигаємо зробити по одній плитоносці.
Говорить, тканину та одну з машинок подарували знайомі. Пошиту амуніцію віддають військовим безкоштовно.
Емоції зашкалюють, коли приходять мами. Коли приходять і говорять, нам дали список, нам потрібно купити, грошей не вистачає. На жаль, на сьогоднішній день ми, мабуть, чи не єдина майстерня, яка така, такі вироби віддає безкоштовно.
Захисникам, каже, шитимуть, скільки буде потреба. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.